Всім. У нас сьогодні третій день турніру, потужне підсилення без жовтого кольору на четвірочках. Так, оборона. Оборона впевнена нова. Добре, будемо переходити до атак. Так, два червоних. Поїхали. Так, зеленого забагато. Давайте його приберемо. Можливо, можливо, синій під'їде. Так. Тепер заряджаємо синіх. Шерхая ми не можемо зарядити, тому давайте ось так трієчку і не вистачить, да, одного камінчика. Давайте ще червоні складемо. Ось і трієчка синя. Зекономили синій кристал. Ну і добре. Тепер випускаємо грегів. Так, можна, можна шерхая спробувати зарядити. Давайте зробимо ще фіолетовий кристал. Поки будемо заряджати шерхая, то греги закінчать. Одного мегаміньйона нам забрали, але, але то не страшно. Добре, їдемо далі. Так, ну поки кіпріотів немає, то і суттєвих проблем немає. Давайте зарядимо клика. Давайте вийдемо на синю четвірочку. Там фіолетові складаються. Так, клика поки притримуємо. На всякий випадок.
Так, активуємо. Добре, і тепер випускаємо Грега. Я думаю, навіть можна почистити поле, скинувши і зелені, і жовті. Там сині доїжджають, ще сині. Так, добре. Скільки ще Шерхай буде? Ще один хід. Давайте отак пропустимо в соньку. А, все, все одно зарядився. А, і спала. Добре. Тоді, я думаю, можна активувати, хоч, хоч воно не активується на одного Грега. Але думаю, нам вистачить синіх. Так, все. Щоб забрати правий фланг. Добре, їдемо далі. Чудові оборони поки. Нам такі підходять. Так. Давайте ось так. Підтягнемо ще фіолетовий. Так, щоб не розвалити, збережемо собі кристал. І прокинемо ось так трієчку. І ось так трієчку. Активуємо Шерхая і підірвемо синій кристал. Так, підхилюємося, випускаємо грегів і закінчуємо. Добре. Йдемо далі. Тут є кіпріот, але він не по центру. Ну, сюди бажано брати зелених. В мене, в мене зелених хто? Мільїки, Альфі, дружок, ну це такі герої, що вони не будуть жити, тому їдемо так.
Добре, що синіх не знімав. Тут маємо синіх вдосталь. Давайте починати. Чудово, ще й там зібралось. І можна трієчку в клика і трієчку в грім. Ну, тепер чекаємо. Можна червоні прокинути, четвірку фіолетових зібрати. Так, є заряд шерхая. Давайте ось так. І ось так. Кирилу там повинно вистачити. Давайте в пустоту прокинемо, нас одного мегаміньйона забрали. Так, може вистачить? Так, вистачило, добре. І в Кирила прокинемо. Так, ну, я думаю, що якщо ми два прокинемо в Кіпріота, то ніхто в нас не загине, але ми поставимо мегаміньйона собі. Кіпріот від'їхав. Чудово. Ну і все. Цей бій теж закінчуємо. Залишається один поєдинок на сьогодні. Кіпріота немає. По центру, ну і добре. Так. Давайте ком- комбо запустимо. Підлаштуємо ось так. Червоні з фіолетовим.
Зробимо четвірочку синіх. Запустимо трієчку Грега і трієчку в Гріма. Так, маємо клика. Думаю, вже потрібно підхилюватись. Кирила поки залишимо. Можна четвірочку ще фіолетових скласти. Так, добре. Тепер можна і Кирилом підхилитись. І ось так зробити. І в нас мінус два героя в суперника. Ще раз сині Кедману вистачає. І зараз будемо закінчувати. Ось так. Добре. Чудово пройшов третій день. Оборона тримає сьогодні п'ять з п'яти. Прикрі, звичайно, дві поразки вчорашні. Там в одному поєдинку камінчика не було. Ну таке. Добре. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.